Кольорові жувачки вже в іконній лавці в продажу, да?
Мило.
Мило?
Да.
А що це таке? Розкажи, бо не, не всі знають, що це таке.
Це паста. Це ладан паста з різними ароматами. Є дуже великий асортимент, там, по-моєму, шістнадцять ароматів. Вони всі дуже гарно пахнуть.
М, Це. Та ти що?
Використовувати як звичайний ладан, кусочок відламати і там чи на вугілля, чи якщо використовуєте паучок для кадіння ладану, кладете і палите.
Угу. Отримуємо гарні відгуки з цього, е, з цього мо- е, ладану.
Ой, гарно пахне. Паста ладан.
Е, Якщо ви користувалися, будемо також вам вдячні за відгук, е, я- як вам він, тому що він не дешевий же ж, да, порівнянні.
Е, я не пам'ятаю, сорок, сорок п'ять гривень, по-моєму, одна пластинка.
Скільки коштує?
Ну, точно не пам'ятаю.
Угу.
Якщо цікавить, запитайте, да.
Але ж ви відломуєте кусочок, скільки вам потрібно, не використовуєте.
Він дуже концентрований, прям дуже. То його потрібно зовсім небагато в порівнянні з звичайним ладаном.
Сайт в шапці профілю, особисті повідомлення та коментарі пишіть, швидко відправимо.